Слава Ісусу Христу! Господи, Ти мій захист і щит. Да? Ми тільки що проспівали. Слава Богу! Слава Богу! І я хочу сказати на ці слова з псалма, що це да і амінь. В п'ятницю, о, це сьогодні п'ятниця, перепрошую, в середу на зібранні, возраст уже забуваю, в середу на зібранні я заявляв нужду і просив вас молитися. Молитися, бо треба було їхати в Запоріжжя. Незрозуміла ситуація була з квитками, ну, верніше, з поїздами, бо там проблема на железній дорогі. І перше, що хочу сказати, що я дякую безмежно Господу Богу. Слава Йому за все і дякую Господу Богу за вас, за всіх. За вас, за всіх, що ви молилися. Я не знаю, як це передати, але я чувствую ваші молитви. Я відчуваю. Я не знаю, як це передати. Ну, коли їдеш в дорогу і ще в такі міста, то якби не було такої впевненості, якби не було такого спокою, то я не знаю, треба було б, мабуть, заканчувати з такими поїздками. Вот. Но в середу ввечері я поїхав, вірніше, на ЖД вокзал, приїжджаю, каси не роблять, бо в Олександрії каси закрили, тільки в Знам'янці каси роблять. У нас економлять деньги. Можна купити білет тільки в інтернеті, а здати можна в Запорожжі білет, в Києві. Ну, де хоч можеш здати. Тобто все для громадян. Вот. І працює тільки дежурна по вокзалу, вона і справочне бюро, там і вона і до поїздів виходить. Там. Вот. Я підходжу, кажу, так і так. Вона каже, я не знаю, каже, один поїзд ось прийшов вовремя. Ось, каже, прийшов Інтерсіті з Києва, на 1,5 часа опоздав, каже. А в мене поїзд приходив, ну, то, що я квиток взяв, 8:40 в Запоріжжя, в 10 в мене нарада, я маю бути обов'язково. Ну і в час ігра вже, поэтому, ну, каже, один опоздав на 6 часов, ну, оце так. І каже, я не знаю, кажу, а що ж мені робити? Вона каже, ну, оставте номер телефона, я попробую узнати, в Шевченка чи в Знам'янку позвоню, узнаю, що там, як вам перезвоню. 11:30 вечора вона мені перезвонює, каже, Три тепловоза є. Це по Олександровці, Фундуклеївка там є така станція, бо там розбило колію. І три тепловоза по очереді перетягують состави. Там якась колія така. Одна колія, оце поїзда стоять, ждуть, і він там по одному їх перетягує. Хто в якій послідовательності, ну, не зрозуміло взагалі. І поэтому, каже, вам ніхто не може гарантувати, прийде він вовремя, чи прийде через 6 часов, ну, каже, абсолютно. Ну, це 3:30, я думаю, ну, що це ждать, що мені не спати до 3:30, ну, а якщо він не прийде? То я десь там після полуночі ліг спать і в 6 утра виїхав машиною. Виїхав машиною своєю. Виїхав, тут ще було нічого, так моросило, а далі дощ, і дощ, і сильніше. І, ну, так розділити цю поїздку можна на декілька таких етапів. Да? Перше, що дощ, це не дуже добре, ну, коли там обганяєш когось, чи ну, не видно, бо дощ дуже сильний був. І коли фура йде, за нею такий віхер оцих капель, і нічого не видно, то не дуже весело. Ну, три блокпоста по дорозі. До Запоріжжя три блокпоста. І я так після того, як, ну, з'їздив туди, вернувся додому, все, слава Богу, і туди приїхав вовремя, і, ну, все хорошо, і на блокпостах не зупиняли. От, і доїхали туди, і, ну, Запоріжжя, а перед цим туди ж, ну, прилетіли оці з торнадо. З торнадо стріляли, і всю обойму вистріляли, там щось розрушили, і люди були загиблі. Ну, там артилерія вже достає туди. Вот. І в Запоріжжі в час була ігра. Ні одної тривоги, нічого, вовремя все закончилось. Я сів в машину і поїхав додому. Так само в ливень цей їхав додому з цими машинами, з фурами, з фарами, з цими. Слава Богу. І опять ніде не останавливали нічого і доїхав. Дякувати Богу, все склалося просто, ну, чудесним образом він влаштовує. Я ще раз дякую вам за молитви. І знаєте, це второй раз вже мені прийшлося їхати машиною, бо ще ігра була перед цим, мене в минулому місяці в Горішніх Плавнях. Туди теж ніяк не було добратися. І в той день теж був дощ. І я не знаю, чи так Бог устраює, що в дощ не дуже останавливають машини на блокпостах. І в дощ не було блокпоста в Павлише, я пам'ятаю, а там він весь час. І зараз я їхав, ці три блокпоста, але вони не дуже хочуть виходити, бо дощ іде, і вони якби так. Це просто чудесним образом, я не знаю. Обидва рази і обидва рази дощ, слава Богу.
Так що моє свідетельство таке, що Бог наскільки великий, наскільки Він люблячий, що Він влаштовує все так, що навіть, ну, я не знаю, ні один, мабуть, писатель-фантаст такого, мабуть, не змог би так написати. І приїхав додому, все, ну, все нормально. Вот. І сьогодні у нас Богдан, він якби проходить як навчання, мабуть, да? Там на роботу хоче влаштуватися, там є навчання. Там є навчання, і сьогодні був тест. Було тестування. А там, ну, якщо не здаєш тест, то далі закінчується, бо в них далі йде навчання там. Він виходить, каже, здав, треба було відповідати на 40 питань, я відповів на 39. Ну, відповів на 39, все-таки розстроєний. Я кажу, ну, ніхто ж не казав, що буде легко, бо це треба все самому. Тут так, як Юра розказував, нельзя, білет тобі ніхто не підсуне. Зараз тестування – це таке діло. Ніхто тобі той білет, що ти вивчив, один по фізиці на троєчку, ніхто не підсуне. Вот. І 39 ми, ну, сьогодні уборка вдома була, то вийшли з ним там, потрусили накидки там на диван. А я кажу, ну а ти от, ну як ти? Ну він каже, після обіду, ну, є можливість, сказали, що можна перездати. Я кажу, а ти хочеш взагалі? Хочу. Ну, я кажу, ну що, ну, треба бути уважним, надо, кажу, Бога просити. Якщо ти хочеш, кажу, заяви про це Богу. Кажу, ну і треба концентрація, все. Там час дається 50 питань, 60 хвилин, і треба на 40 відповісти. Ну, він каже, да, хочу. Ну, все, витрусили ми ці. Зайшли в дом, він до себе в спальню там. А я зайшов в другу комнату, закрив двері і кажу, Боже, ну ти бачиш, така ситуація. Я кажу, в твої руки вручаю, кажу, як ти, дай йому, може, мудрості, дай йому уважності, дай йому знань цих. Щоб він, ну ти бачиш, як він, якщо він хоче, ну на все нехай буде воля твоя, не наша. Це наші бажання, але, можливо, ти геть по-другому хочеш влаштуватися. Ми не знаємо це. Помолився Богу, виходжу, Валя мене на кухні ждала, вийшла і каже, щось там то-то-то, давай быстренько тут хліб з масличком, з помідорчиком скушаємо, бо я буду їхати до мамки. Ну все, помолились за їжу, сідаємо їсти. Заходить Богдан, ну це, ну 2 минути.
Заходить Богдан з ноутбуком. А я кажу: "А що ти це? Що ти не здаєш?" А він каже: "Та ось відкрив, тільки що в телеграмі прийшло мені сообщення". Я кажу: "Що там?" Та написали, що зарахували твої відповіді, можеш заходити далі вчитися. Це слава Богу, я не знаю як. Ну, це пройшло 2 минути. 2-3 минути пройшло. Це просто, я не, я, ну, для мене це прям таке, як откровення, таке, ну буквально, ну що, помолився. Слава Господу, наскільки він великий. Я скажу вам, що я не готовив слово і не готовив проповідь на сьогодні. Ну, засвідетельствувати хотів однозначно, то це навіть не обсуждається. І хотів, я сьогодні читав послання до євреїв, 5 розділ. І там є три останні вірші. Бо, судячи за часом, вам належало бути вчителями, але вас знову треба учити елементарним початкам Слова Божого. І для вас потрібно молоко, а не тверда їжа. Вибачте, я не брав очки, бо не збирався казати нічого. Бо всякий, хто споживає молоко, не обрізаний у слові праведності, тому що він немовля. А тверда їжа властива досконалим, у яких почуття навиком приучені до розрізнення доброго і злого. У мене трошки не так. А може і так. Так, мабуть, так. Це Громова перевод? Да, значить так. І я так на цих віршах зосередив свою увагу і хотів поділитися з вами. Бо тут написано, бо судячи за часом, тобто був певний час, це не розбор слова, це ми просто вместе з вами порассуждаємо. Був певний час, бо судячи за часом, вам належало бути вчителями. Хто має педагогічну освіту? Ну, крім тих, що я знаю.
Света, Таня. О, Сережа, я знаю. О, і я маю педагогічну освіту. Ну, само собою, я маю її. Так от, тут написано, судячи за часом, вам належало бути вчителями. І щоб стати вчителем, да, треба закінчити навчальний, учбовий, ну, я думаю, що вищий навчальний заклад, щоб стати вчителем, педагогом. І для цього дається, відповідно, час, да? Тобто перший курс, другий, третій, четвертий, п'ятий, ну хто як учиться, тут є різні форми навчання. Вот. Тобто це певний період. Певний період, і це не просто люди ходять в навчальний заклад, а вони навчаються новим якимсь знанням, які потім можуть комусь передати. І взагалі тут, щоб стати вчителем, це про друге хотів сказати, взагалі, щоб стати вчителем, треба проявити чесноти, да? Наполегливість, там, терпіння, там, виваженість, ну багато якостей, які мають бути присутні педагогу. Ой, ну, а любов же воно все в любові. Тому і я вспоминаю, я як тільки перший раз тільки я вже освіту отримав і прийшов тренувати дітвору. Ну, набрав їх, скільки їх там, по 7, по 8 років. І там раз тренування, два, я приходжу, ну, додому психований весь такий, як от Вікторович каже, психований. Приходжу такий, як вижатий лимон. Ну, говорю, я не знаю, ну що таке? Я їм кажу, ну, вроді би ж понятно, розказую, показую, зробіть так, а вони ніяк. А потім, ну, це з часом уже я поняв. Ну, зараз, коли в мене, ну, я 5 років тому відкрив футбольну школу раннього розвитку. І там займалися дітки з 3 до 8 років. З 3 до 8 років. Ну, це пластилін, це ідеально, це що хочеш з ними. От. І я вже, тобто це вже мені за 50 було, да? Тоді я був молодий тренер, а тут за 50 мені. І я з ними Вони приходять, кажуть: "Батьки, а як, щоб діти вас називали?" Кажу: "Хай називають мене тренер, щоб вони не путались там. Бо це вони ім'я, отчество, це хай називають тренер". Вони приходять. Я до них присідаю на коліна, щоб на одному уровні з ними бути. Я їх всіх сажаю так, щоб сонце світило в очі тільки мені. Ну, то есть, вже я имел опыт, вже я був вчитель. А тоді имел просто образование і був недосвідчений, в мене не було досвіду. І тут в цих стихах написано: навиком приучений. Так от этот навык, ми колись вже, я з цього місця вже казав, да, що в футболі навык вырабатывается путем повторений. 3000 повторений, і ребенок буде вже навиком приучений, він не буде думати, як виконати якийсь технічний елемент. І так само вчителі в будь-чому, коли є навик, коли є досвід, то ти себе впевнено почуваєш, ти правильно підходиш. І коли у мене був тренер один в цій же школі раннього розвитку, і дітвора, п'ятирічні діти грали в футбол. Уже в кінці тренування вони грають в футбол, і там вийшла ситуація, двоє чи троє дітей вибігають на одного вратаря, і я стою тут, кажу там, не помню, Денису чи як звали: "Денис, никому не отдавай пас, никому. Вот обыгрывай сам, забивай сам гол, все". А тренер другий мене не чує, він стоїть на другій стороні. І він: "Денис, отдай пас, отдай пас". Ну, закончилось тим, що Денис ні пас не віддав, ні гол не забив, нічого. І ну це ж не саме головне. І я говорю: "Молодець, все нормально, все". Вот. А він: "Денис, що ж ти пас не віддав туди-сюди?" Ну, закончилась тренування, я ж не буду там при батьках чи при дітях щось йому казати, своєму підлеглому, так сказати. Я кажу, а його Стас було звати. "Стас, говорю, скажи мені, що ти кричав дитині, що ти Денису кричав?" А він каже: "Ну, щоб пас віддав, вони ж вдвоєм, втроєм вийшли на вратаря, щоб, ну, пас віддав". А я говорю: "А ти його учив віддавати пас?" Він каже: "Ні". Так а що ти з нього требуєш, говорю? Ну, якщо він не обучений віддавати передачу, діти займаються там без году неделя. Що ти з нього просиш? І от така ситуація, точно така ситуація в нашій духовній житті. Ми можемо Не возрастать. Не возрастать. Просто ходить. Просто ходить. Я зараз ні до кого абсолютно не маю нічого личного. Вот. Просто ходить. Якщо ми не будемо навчати в слові постійно, якщо не будемо перебувати в слові, то, мабуть, я даже вспоминаю несколько месяцев назад, чи, ну, вже, наверное, ну, так время летить, що, наверное, давненько, Света в мене спитала щось, каже, а я кажу, та я ще, ну, мені ще молоко, кажу, надо. <laughs> Вот. Ну, так время быстро летить. Я й не говорю, що мені вже надо тверда пища. Ну, я стараюсь. Я стараюсь. І хочу сказати, що якщо ми не будемо перебувати в Слові, не будемо перебувати в домі молитви, не будемо иметь общение между святыми, то, наверное, мы и будем подобны младенцам. Мы и будем подобны младенцам, і навык не выработается. Навык не выработается. Не выработается навык, ми не зможемо возрастати. Ну, якби воно наскільки все легко і просто, що, ну, елементарно. Настільки елементарно, що, ну, я не знаю, тут можна даже і багато і не проповідувати на цю тему. Ну, що я хочу сказати? Трошки відступлення. Як приносили лестницю, да? Всі обернулися. Всі почули. Оце лестниця, це конець концентрації. Уважно слухати, уважно приймати. Да? Помните, я казав в якоїсь проповіді, що треба уходити отсюда з повними кишенями благодаті Божої. Ну от Бог дає тобі благодать, ти її положи собі в кармани і йди, щоб ти не пустий уходив отсюда. Щоб ти не пустий уходив отсюда, щоб ти виніс щось отсюда, приніс додому. І ця лестниця, це, звісно, конець концентрації, все, ти вже Юру тут не слухали. Да, він питався, звісно, но я розумію, що це вже сложно. Вот. Точно так же и с мобильными телефонами. Хочу вам сказати, точно так же и с мобільними телефонами. Точно так же, от єдине, до кого в мене нема претензій, це до малих дітей. І не того, що в мене внучка буває тут. Ні, ні, не того, бо, ну, дитині малій, ну, вона просто не розуміє. А доросла людина може виключити звук телефона. Мені понравився один брат, я слухаю його там, Іван Пенлишак є такий. Вот. Мені понравилось, він колись на цю тему казав, каже, ну ми ж пишемо там на екрані, да, що виключайте мобільні телефони, каже. Ні, каже, почалась проповідь, чи там славимо Бога, чи ще щось, дзвонить телефон. Каже, ну можна ж виключити. Ну я розумію, каже, якщо ви працюєте в кабінеті міністрів, І вас назначено, і прем'єр-міністр вас визиває до себе, тому що це государственне діло, там, важлива державна справа. Каже, нема питань. Ну, коли ви там не робите, ну на 2 часа, каже, можна вимкнути. Ну, тобто, це те саме, що може нас відвлікати елементарно для того, щоб наш навик усилювався, для того, щоб наша концентрація перебувала з нами, і для того, щоб набивати даже собі в кармани цю благодать і потім виносити її отсюда. Поэтому я хочу вам ще раз сказати, що для того нам, не вам, нам, хочу сказати, і собі в першу чергу, для того, щоб нам з состояння немовляти перейти в состояние вчителів, це процес. Тоже не один раз з цього міста казали, що це процес. В магазині опыт не продається, в магазині навики не продаються. Немає, не підеш в АТБ, там полочка, навики, купи собі. Или полочка, там, досвід. Колись в футболі казали, є 17 правил, да, по яким арбітр проводить матч, 17. І є 18 правило, яке це? Немає його. А яке це 18? Масло. Масло в голові у арбітра должно бути масло. Ну, то есть він должен, ну, не просто бути виконавцем там правил, а ще й, ну, думати, тому що є правила ігри, є дух ігри, так кажуть. А от, і він должен і духом ігри якби использовать його перед тим, як прийняти якесь рішення. <coughs> Так от, более опытні мої колеги старші казали, що самое плохое, что это масло на базаре не продается. И говорят, нет ума, строй дома. Ну, це не про строителей речь, це просто про те, що надо везде прилагать мозги. И поэтому точно так і навик, і досвід, і все остальне, воно приходить только со временем. И только со временем, поэтому прилагать усилия – це труд. Це труд, який ми можемо нести. Це труд, який ми можемо нести, бо Господь ніколи, нікому, я не пам'ятаю, щоб давав те, що людина не може не понести. Не може понести. От людина може понести там мішок сахара, да? Ну, мішки ж не роблять по 150 кілограм сахара. Ну, так це люди.
А наскільки Бог розумніший людей? Нам його розум не понять, навіть якщо колись теж про це казали з цього місця, що якщо весь наш розум скласти разом, 8 мільярдів людей складуть свій розум разом, то, я думаю, він не буде стоїти і йоти розуму Божого. Тому давайте разом подякуємо за все Богу і будемо весь час на шляху до того, щоб з нашого стану немовляти дійти до стану вчителів. Не всі мають бути вчителями, але це зараз не про те, щоб всі ходили сюди за кафедру чи десь в Ютубі свої проповіді виставляли. Не до цього мова. Вчителі, всі ми з вами можемо бути на будь-якому місці. І в будь-який час, і в будь-якій ситуації. Бо навкруги нас є люди, на жаль, і багато, які не знають Бога, які не спасені. Слава Господу за все!